Уявіть собі, що ви прокидаєтеся в місті Карфаген, десь так дві з половиною тисячі років тому. Сонце сходить над Середземним морем, а ви ще сонні, хочете кави. Але стоп. Кави тоді ще не існувало. Уже перший мінус для нас із вами. У Карфагені пили вино з медом, а іноді навіть воду. Так, так, воду. І якщо вам здається, що сучасна вода з крану має дивний присмак, то в Карфагені вона смакувала так, ніби її зливали просто з амфори, де вчора плавали анчоуси. Далі йдемо на базар. Ви думаєте, о, зараз куплю собі хлібчик і щось до нього. Але ні. У Карфагені основною їжею були каші. І не вівсянка з фруктами, як зараз у хіпстерських кав'ярнях, а така густюща пшоняна маса, яка липне до ложки і не відпускає. Їси і відчуваєш, що у роті почався будівельний процес. Можна одразу замуровувати стіни. А тепер уявіть, що ви вирішили піти на прогулянку. Але Карфаген – це не просто місто. Це була супердержава, торгова імперія, де всі щось продають і купують. Куди б ви не пішли, повсюди крики. Оливкова олія дешево, фініки солодкі, як життя без податків, слон. Купіть слона. Так, там реально можна було купити слона. Уявляєте, ви виходите з базару з торбинкою фініків і величезним слоном на мотузці. І тепер думайте, де ви його паркуватимете у своєму дворі. Але найцікавіше починається, коли вам захочеться подивитися на армію Карфагена. Бо це була гордість міста. Там були найманці з усього світу – іспанці, нумідійці, греки. Це, знаєте, як футбольний клуб, який купив собі зірок з усіх країн. Але замість футболу вони займалися війною. І от ви підходите, дивитесь на цих воїнів і думаєте, ні, я точно тут не виживу. Бо тренування у них такі, що після п'яти хвилин ви би просили. Можна я просто буду продавати фініки, а? А ще уявіть, що ви стаєте свідком того, як Ганнібал, знаменитий полководець Карфагена, веде армію через Альпи на Рим. Ви, сучасна людина, думаєте, холодно, слизько, небезпечно та ще й у сандалях. А вони йшли з бойовими слонами. От ви б витримали такий хайкінг? Сумніваюся. Ми нині з рюкзаком у Карпати вийти не завжди можемо, а тут Альпи з армією та слонами. Ну і останнє. Якщо ви подумали, добре, я просто залишуся вдома, буду жити спокійним життям у Карфагені, то мушу вас розчарувати. Карфаген тричі воював із Римом. І, зрештою, його зрівняли із землею. Кажуть, що після зруйнування місто навіть посипали сіллю, щоб там нічого не росло. Тому, якби ви жили в Карфагені, то шансів довго вижити було б небагато. Хіба що ви дуже любите кашу, базарний шум і готові ділити кімнату зі слоном.